Внесок українських науковців важко переоцінити, адже їх розробки створили підґрунтя для розвитку певних видів сучасної електроніки і техніки. Дізнайтеся детальніше, які винаходи українських вчених назавжди змінили світ. Електричний трамвай. Український вчений Федір Пероцький став засновником електрифікованої системи. Вперше винахід побачив світ в тисяча вісімсот вісімдесятому році, коли винахідник на очах у великої публіки підвів електричний струм до рейок, через які електрика передавалася до мотора трамвая. У той день двоярусний вагон кінної залізниці на сорок пасажирських місць зрушив з місця та розігнався до швидкості дванадцять кілометрів за годину. Демонстрація першого у світі електричного трамвая викликала бурхливу реакцію та стала справжньою сенсацією. Тож Пероцький вирішив заявити про свій винахід у журналі для інженерів, що пізніше принесло свої плоди. Так, електрифікована система була запроваджена у повсякденне життя. Перший у світі підводний човен «Чайка». Саме українські козаки стали першими, хто створив та почав використовувати підводний човен. Французькі та англійські історики підтверджували, що «Чайка» наводила страх на всю акваторію Чорного моря. Жоден найпотужніший корабель не відчув себе у безпеці поруч з козацьким човном. Технічно це було судно висотою та шириною до чотирьох метрів, а його довжина сягала близько вісімнадцяти метрів. Виготовляли човен з міцної видовбаної колоди, а борти, як правило, обвивали сосною. Екологічне паливо для автомобілів. Пристрій, який перетворив відходи з деревини на екологічне чисте паливо, створив сучасний український інженер Володимир Мельников. Екологічне паливо. Чоловік розповів про свою розробку у соціальних мережах, і вже за кілька годин до нього звернулися покупці з європейських країн. Першими замовниками стали Німеччина, Польща та Литва. Всі сучасні ракети відкриваються від землі завдяки українському винахіднику Сергію Корольову.
Сьогодні його називають засновником космонавтики, адже саме завдяки його розробкам була запущена перша міжконтинентальна балістична ракета та перший штучний супутник Землі. Крім цього, під його безпосереднім керівництвом відбувся перший політ людини в космос. Цікаво й те, що перший ракетний двигун Корольов розробив попри постійні репресії з боку радянської влади та знущання функціонерів. Крім цього, під його безпосереднім керівництвом відбувся перший політ людини в космос. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, а якщо не хочете пропускати цікаві відео на моєму каналі, то натискайте на дзвіночок. А я все.